Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Hamster Kombat. Поділюся думкою, коли краще продавати монети Hamster Kombat та як вивести свої монети правильно, щоб їх не втратити та щоб монети з тапалки перейшли на вашу біржу. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо з найцікавішого. По суті, те, що ми очікували, та й відбулося. А саме це лістинг Hamster Kombat на всі tier один біржі по типу Bybit, O K X та Binance. Сам Binance об'явив про лаунчпул. Біржі а, з радістю оголошують про лістинг монети Hamster Kombat, адже саме цього й вони чекали. Новий трафік, нова ліквідність, нові реєстрації – це те, що потрібно біржам. І було б нелогічно Binance, O K X або Bybit відмовлятися від лістингу хом'яка, адже вони б втратили десятки, а то й сотні тисяч нових реєстрацій. Чи відбудеться сильний позитив під час лістингу на Hamster Kombat? Особисто, на мою думку, що ні. Перший факт – це те, що коли проект виходив, можливо, простим користувачам, не інфлюенсерам, це не зрозуміло, але коли проект виходив, він пропонував інфлюенсерам алокацію. Тобто є інфлюенсер, є проект. Проект йде до інфлюенсера і пропонує, щоб інфлюенсер рекламував їх, тобто робив пости, робив апдейти про цю тапалку, ну і так далі. Взамін проект дає токени. Блогер а, інвестує суму в проект, і на цю суму проект виділяє токени по нижчій ціні. Коли проект виходить, а, як і проект задоволений, того що блогер це рекламував, і звісно, що а, проект вийшов, підтримка є, ну і так далі. І блогер також задоволений, адже проект файно вийшов, він на іксах, і блогер заробив. Але коли Hamster Kombat піднявся, коли він був на хайпі, він сказав, що нікому він а, токени не буде скидувати, тобто ніхто не отримає локації. Він просто взяв та блогерам, по суті, повернув гроші. Але та робота, яка була пророблена з самого початку блогерами, тобто це реклама, коли вони рекламували з самого початку Hamster Kombat, просто Hamster сказав, що нікому нічого не дасть, інфли, гуляйте. Другий факт, який відбувся на монеті Hamster Kombat, це те, що вони не хотіли випускати монету H M S T R. А для чого їм випускати монету, якщо кожного дня є новий трафік, і він залишається, і вони можуть весь цей трафік оптимізовувати, тобто продавати рекламу. Якщо ви замітили і заходили часто в Hamster Kombat, то не раз ви бачили, що є реклама в додатку Hamster Kombat. І за цю рекламу їм заносили, я впевнений, більше сто тисяч доларів. Прикиньте, за одну рекламу. Таких реклам кожного дня було достатньо. Тим самим, і вони це прекрасно розуміють, якщо вони вийдуть на ринок, випустять токен Hamster Kombat, трафіку вже такого, як був раніше, не буде. І вони Користувалися і зараз навіть користуються моментом заробити також, адже зараз люди мотивовані заходити в тапалку та тапати. Але пізніше, коли Hamster Kombat роздасть airdrop, в простих користувачів вже, по суті, не буде мотивації тапати, і вони не будуть заходити в цю дода-, в цей додаток. Тим самим впаде а, та сама активність. І якщо вони до лістингу отримували за рекламу двісті тисяч, чотириста тисяч доларів, то після лістингу, можливо, вони будуть отримувати двадцять, тридцять, можливо, і п'ятдесят тисяч доларів. Тобто в декілька разів ця реклама впаде, адже коли не було токену, було сто відсотків юзерів, коли вийшов токен, то активність зі ста впала приблизно до п'ять-сім відсотків користувачів. Більше туди ніхто не буде заходити, адже мотивації, що потапати, не буде. Тому що дроп вже був, і заходити зараз тапати – це просто дурна трата часу, більше нічого. Адже всі, хто хотів, тапав, дроп отримав. Навіть банальні біржі, які зараз відображаються в вкладці airdrop, куди ми можемо, на які біржі ми можемо вивести свої монети, вони також занесли хом'яку і немалі гроші. Зразу розкажу, як правильно вивести свої монети, щоб вони надійшли вам на біржу. Тому що, якщо ми візьмемо ситуацію з ноткоїном, то багато хто, не розуміючи, як правильно виводити свої монети, вивів, і вони не приходили до них на біржу, а відправлялися на гаманець біржі. Звісно, що ці токени а, можна буде повернути, але в дев'яносто п'ять відсотків людей а, вони не повернулися, тобто люди втратили свої токени через те, що вони просто банально не знали, як правильно вивести свої монети, виводили, і ці монети попадали на адрес біржі. Ну і звісно, що більшість відсотків людей не повертали свої монети. Їх можна повернути, но повірте, це займає дуже довго і новачок цим займатися так точно не буде. Якщо ми зараз замітимо та перейдемо на любу біржу, а, яка відображається в додатку Hamster Kombat, чи це Binance, чи це O K X, Bybit, це не важливо. Люба біржа, а, це ті самі дії. Припустимо, ми будемо робити депозит на біржу O K X. Бачимо, що є адреса і є коментар. Тут зразу будьте уважні. Адреса у всіх може бути одинакова, а от коментар – це той самий мемо, який ви повинні вести. Тобто, якщо ми будемо робити депозит на біржу O K X, нажимаємо на O K X, нажимаємо Yes, бачимо, є O K X U I D, є е, Hamster Kombat депозит адрес і є мемо. Давайте я покажу, як це все заповнити. І всі ті самі дії ви можете робити з будь-якою іншою біржею. Спочатку нам потрібно взяти гаманець і мемо, щоб ми сюди більше не переходили. Спочатку ми копіюємо адресу, ми її вставляємо, далі ми переходимо до мемо. Це дуже обов'язково, якщо ви його не ведете, то ці токени Hamster Kombat просто підуть на адрес біржі, но не на ваш. І далі нам потрібно ввести O K X U I D. Ми даємо назад, даємо O K X на хатинку, далі зверху, зліва вгорі є такий чотирикутник. Ми нажимаємо, далі є мій email, ми нажимаємо на email, далі бачимо є U I D, ми його копіюємо, переходимо в додаток Hamster Kombat, ми його вставляємо і ми спокійно можемо виводити свої монети Hamster Kombat на біржу O K X. Якщо ви зробили всі дії за мною, то шанс, що токени прийдуть саме на ваш гаманець, дев'яносто дев'ять та дев'ять відсотків. Який лістинг очікувати та коли б я продавав свої токени Hamster Kombat? Просто припустимо, що а, розпочався лістинг і це є перша свіча монети Hamster Kombat. Звісно, що особисто я не тапав Hamster Kombat, ну і дропу я не отримую. Але якщо б у мене були б токени, я б старався зливати свої монети Hamster Kombat на першій свічці. Тобто, неважливо по якій ціні, я б старався а, зразу зливати токени та забирати будь-який профіт, який а, буде виходити. Тому що куди піде далі ціна і чи продовжиться хайп по токені Hamster Kombat, невідомо. Як завжди, є два сценарії. І перший сценарій: ви не продаєте на першій свічці, а просто очікуєте пампу. Тобто надієтеся, що токен продовжить рости, но ніяк не падати. Але звісно, що потрібен рітейл, потрібні нові гроші, нові люди, які будуть відкупляти. Припустимо, ви не продаєте, тут у вас є дроп на п'ятдесят, сто чи навіть на триста доларів. Тут у вас вже є не триста доларів, а є вже шістсот доларів. Та ви продаєте на шістсот доларів і говорите: блін, який я молодець, добре, що я протримав. Але не забувайте, що є другий сценарій. Тобто це той сценарій, де монета нікуди не буде рости, а буде знижуватися. Тут у вас було двісті доларів або триста доларів, а тут у вас вже є сто п'ятдесят або навіть сто доларів. І ви будете себе каяти, чому ви не продали під час лістингу. Який буде сценарій, невідомо. Але особисто я б старався продавати свої токени Hamster Kombat на першій свічці. Ніхто не знає, яка буде ціна під час лістингу по монеті Hamster Kombat. І любий прогноз від любого блогера – це просто палець в небо, не більше. І якщо ти тапав Hamster Kombat, можливо, ти дійсно надієшся заробити якихось сто, можливо, і двісті доларів. І якщо ти заробиш, а в крипті немає нічого неможливого, в крипті все можливе, тобто, можливо, будуть люди, які зароблять і триста, чотириста, можливо, і п'ятсот доларів. Але якщо ти отримаєш своїх п'ятдесят, сто, можливо, і двісті доларів, особисто я тобі рекомендую виключати жадність та продавати свої монети під час лістингу, адже щоб ти заробив, Хтось повинен в тебе відкупити ці токени, тобто хтось повинен втратити. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!